Скільки може коштувати макіяж косметикою з Аврори? Давайте порахуємо. Замість праймеру я обираю ось таку сироватку від Hillary. Коштує вона зараз зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Далі використовую гель для брів від Elen Pro. Я не знайшла його в своїй Аврорі, але купувала я його саме там. Напевно, десь за сто гривень. Тональний також не знайшла в Аврора, але купувала його теж там, напевно, десь за сімдесят гривень. Консилер пастель замовляла в інтернет-магазині Аврора за сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі рум'яна Ловіт в нуль першому відтінку коштують сто дев'ятнадцять гривень. Такий хайлайтер від Ловіт також в нуль першому відтінку коштує шістдесят дев'ять гривень. Таку підводку від Пастель замовляла в інтернет-магазині Аврора за сто вісімдесят дев'ять гривень. Така туш за сто дев'яносто дев'ять гривень також з інтернет-магазину Аврора. Вона дуже зручна, просто обожнюю її. Далі можна назвати це lip combo, ось такий олівчик Eveline двадцять три Rose Nude і такий тінт пастель. Додаємо до цього lip combo такий блиск з інтернет-магазину Аврора за сімдесят сім гривень. Така загальна сума вийшла усіх моїх продуктів, які я використовувала в цьому макіяжі. Як вам такий формат відео, пишіть про це в коментарі.